Дивиться на сина тепер лише на фото та несе йому живі квіти. Ірина Садовська прийшла на Алею Слави, де похований її захисник.
Був у чотирнадцятому році на Сході. Коли почалась повномасштабна війна, взяв рюкзак, ніхто йому ще не телефонував, взяв рюкзак і поїхав в частину воювати.
Сьогодні ж, двадцять дев'ятого серпня, Україна вшановує пам'ять захисників, які загинули, боронячи рідну землю. Дата не випадкова. Цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році сталася Іловайська трагедія.
Саме в дві тисячі чотирнадцятому році, коли наші хлопці, воїни, виходили з-під Іловайська, саме в цей день це була одна з таких трагічних сторінок війни і боротьби. І символом сьогоднішнього дня є соняшник, тому що саме на таких жовтих соняшникових полях багато наших хлопців полягло.
На Алеї Слави у мікрорайоні Ракове військові капелани відправили молебень за усіма загиблими, які віддали найцінніше – власне життя за незалежну та вільну Україну.
Та як ми щоденно з вами потребуємо їжі, тепла, одягу, так само і душі тих, хто відійшов у загробний світ, вони потребують нашої святої молитви. Я твердо переконаний в тому, що Церква Христова, як нам каже, що у Бога немає померлих, у Бога є всі живі. Лише існує та тонка грань, яка нас розділяє між життям і між смертю. Так само і вони сьогодні перед нами тут своїми душами предстоять і просять, щоб ми молилися за них.
Поруч з фотографіями героїв родини загиблих отримали нагороди своїх захисників.
Ми передали державні нагороди, орден за мужність третього ступеня посмертно родинам Мукомела і Садовського. Також вручили почесні відзнаки командира військової частини матерям загиблих наших героїв. Також ми поклали квіти і вшанували своєю присутністю всіх героїв. Ми це робимо постійно. Ми нікого не забуваємо.
Квіти поклали до меморіальної дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників АТО, пам'ятника Героїв Небесної Сотні та до кожної могили земляків, героїв російсько-української війни, похованих на кладовищах мікрорайонів Ракове, Гречани та Шаровечка. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.